Анатолій Кос-Анатольський народився в 1909 році в Коломиї. Український композитор мав звання народного артиста України та лауреата Державної премії імені Тараса Шевченка. За своє життя Кос-Анатольський створив чимало класичних творів. Серед них були опери, балет, вокально-симфонічні твори, романси. Більшу частину свого життя митець прожив у Львові, де на 74-му році життя помер. Щороку до Коломиї на фестиваль приїжджає дружина відомого композитора Надія Кос. За 18 років спільного життя вона зрозуміла, настільки важливо підтримувати та оберігати геніальну людину.
Це ж була творча людина, а творчі люди живуть своєю творчістю цілодобово. Він уродився з любов'ю до музики. От і все.
26-й міжнародний музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського в Коломиї проходив протягом 3 днів. Кожен фестивальний день цього року був присвячений окремому музичному напрямку. Перший став вечором симфонічної музики. Другого дня коломияни насолоджувались хоровим виконанням. На третій лунала виключно джазова світова музика.
За крок до Різдва Коломия скликає кращих з кращих. І всупереч жахливим передбаченням кінця світа і економічним катастрофам до нас приїхали видатні люди, і це є добра традиція, яка, слава Богу, не зраджує Коломиї.
Незмінними співорганізаторами музичного заходу вже 26 років поспіль є Коломийська міська рада, відділ культури та туризму та Національна спілка композиторів України. Цікаво, що цей фестиваль класичної музики, започаткований в місті над Прутом, є найстаршим в Україні.
Коломия горда з того, що саме наше місто в Франківській області фактично єдине має такий фестиваль. І хочу відзначити, що саме наш фестиваль, фестиваль класичної академічної музики, є найстарший фестиваль в Україні на сьогоднішній день.
Фестиваль цьогорічний прийшов під егідою Миколи Лисенка і Соломії Крушельницької. Кожен фестиваль він має якісь імена, на що акцентується увагу. На сцені нашого Палацу культури «Народний дім» виступали заслужені митці, яких знають не тільки у Україні, а знають по цілому світу.
У фестивальні дні Коломиї відвідало понад 150 музикантів зі Львова, Києва, Харкова, Івано-Франківська. Коломийські глядачі щороку приходять насолодитися творами, що лунають на музичному фестивалі імені Анатолія Кос-Анатольського. Але цьогоріч музичний захід пройшов з неабияким аншлагом.
Дуже приємно, що люди сьогодні охоче відгукуються на такий хороший фестиваль, послухати таку музику, тому що раніше ми бачили в залі половину, Сьогодні приємно тішимося, що зал практично заповнений і коломиянам дійсно потрібна така музика. Вони сьогодні дістають задоволення і охоче ходять на такі фестивалі.
Серед гостей музичного заходу були й глядачі, які відвідують його ще зі шкільних років. І до сьогодні вони зачаровані академічною класичною музикою, якою вони можуть насолодитися лише на цьому фестивалі.
З цією музикою відпочиваєш. Не то слово, просто відпочиваєш і насолоджуєшся. Мені дуже приємно, і я вражений після цього концерту.
З нагоди цьогорічного фестивалю імені Кос Анатольського у Коломиї випущено пам'ятну листівку культурологічного проекту «Наше місто». Автором роботи став коломиянин Микола Семеняк. На листівці зображена рідкісна світлина Анатолія Кос-Анатольського, яку надала з сімейного архіву дружина маестро. Olena Козаченко, Володимир Скробало, телеканал РАІ.